І всім доброго часу доби, народ! Ви на каналі Андрюха. Як і рік тому, сьогодні у нас свіженький список найбільших україномовних каналів за кількістю підписників на Ютубі. Я вважаю, що всім буде цікаво глянути, як змінилася ситуація всього за 12 місяців. Тому спочатку пропоную нагадати собі, що було торік, переглянувши відео, яке ви зможете знайти в описі або у буквочці І, а потім перейти вже до перегляду цього відео. Знову ж відсортуємо канали, які ведуть відомі музичні виконавці та великі телевізійні або ж інші компанії, канали депутатів або ж інших політиків, канали, у яких менше 10 роликів за весь час існування, та канали, які вже є неактивними впродовж дуже тривалого часу. І у результаті ми отримуємо наш топ 77 україномовних ютуберів станом на початок вересня 2020 року. Варто мені ще сказати, що велику кількість інформації було взято з сайту Маніфест, посилання на який є теж у описі. А також пропоную написати у коментарях, перелік яких вітчизняних ютуберів ви ще хочете бачити на каналі. Ну от приклад, кращі ігрові канали або ж наукові. Ну що, написали? Тоді ми починаємо. Поїхали вперед! Якщо рік назад цей топ відкривав канал із 6,5 тисячами підписниками, то цього року кількість зросла майже втричі. 77-му сходинку займає канал «Вперед у минуле», головна цікавинка якого є перекопати багацько земель у пошуках скарбів минулого. Трішки вище у нас ютуб-сторінка з назвою «Рецепти життя», авторка якої урізноманітнить ваше харчування настільки, наскільки це тільки можна уявити. Якщо вам набридли постійні новини про коронавірус, злидні та тому подібне, тоді вам терміново потрібно підписатися на канал «Найкращі новини з України». Переглянувши кілька їхніх відео, ви второпаєте, що життя у нашій країні не таке вже й нестерпне, як про це частенько кажуть у новинах. Ще один наш український кулінарний канал, який я вам не рекомендую переглядати на голодний шлунок, адже вітчизняні страви виходять настільки смачними, що пальчики оближеш. На 73-му місці у нас перший канал з рейтингу, який перетнув відмітку в 20 тисяч глядачів. Назва його «ЮАФутбол», згідно якої стає зрозуміло, якою темою відеороликів вас тут порадують. Наступний канал не має нічого спільного з нашими улюбленими домашніми муркотиками, як ви б могли подумати, глянувши на назву цього каналу. Смачненькі страви та напої всього за 5, 3 чи навіть одну хвилину. Так, саме таке вас тут можуть навчити робити. Ось щось мені здається, що наші глядачі дуже люблять смачненько попоїсти. Адже як це можна пояснити, що вже черговий канал у цьому рейтингу кулінарний, на цей раз трішки популярніший за попередній став влог Тіани, яка навчить вас готувати просто та смачно.
Що ж, гарненько попоїли згідно рецептів попередніх каналів, тож настав час і полазити по горах. Ну, як мінімум, саме такий контент ви зможете спостерігати на каналі про походи. Професіонали цієї справи зацікавили вже майже 22 тисячі людей. А вас? Якщо ви житель файного міста Лева або ж просто бажаєте його відвідати, то про найцікавіші, найгарніші та найпотаємніші частини культурної столиці України вам розповість урбаністичний канал Чаплінський влог. Цей чолов'яга точно знає, про що говорить. Hello, what do you know about Ukraine? Приблизно такі запитання у кожному своєму відеоролику задає американцям Ніна зі свого YouTube каналу Ніна Україна. Нашим глядачам справді цікаво, що думають люди з іншої частини світу про нашу неньку Україну. А вам? Якщо бажаєте купити собі недороге авто з Німеччини, то ви вже певно знаєте про канал Безукар. Всю цікаву інформацію в оформленні цієї справи ви знайдете саме тут. А ви колись мріяли об'їздити ледь не всі куточки нашої планети на звичайному велосипеді? Так? Тоді сімейна пара з каналу Двоколісні хроніки Володя та Ярина на своєму власному досвіді вам покажуть, як втілити цю мрію у реальність. 65-те місце цього рейтингу я залишив для агрономно-повчального каналу Гротекс. Якщо ви бажаєте або вже є фермером та плануєте навчитись, як нагодувати світ, тоді ласкаво просимо. Сходинкою вище у нас пройде світ Дімон із 26 тисячами підписниками. У своїх видивах вам покаже, як живе українське село у 21 столітті та розкаже, як він старається пройти весь світ на своїх двох. Плануєте щось купити? Телефон, комп'ютер, смарт-годинник, інший гаджет або ж новинку IT-техніки? Тоді не спішіть з цим, а спочатку знайдіть цей товар на каналі Огляд UA та послухайте, що про нього розказують інші. Повірте, цей предмет вони вже давно тут оглянули. 62-га сходинка зарезервована для каналу Токар.ua. Це український проєкт про історію, космос, технології та винаходи. А також ця YouTube-сторінка одна з небагатьох україномовних проєктів, що досконало пояснює цікаві речі простими словами. А ось і твоя підпільна гуманітарка під'їхала. Під'їхала, щоб розповісти вам про багато цікавих фактів, від того, звідки взялась українська мова, до того, як правильно читати Біблію. Окремий стілець у рейтингу є й для 35-тисячного каналу Сергія Легостаєва. Існує він для працівників села та всіх, для кого сільське господарство тече в крові. Хто врятує нашу українську флору та фауну, точно не знаю. Проте, хто врятує жителів водойм Черкаської області, уже відомо. І це є мисливці на браконьєрів із одноіменного ютуб каналу, за яким, до речі, слідкують уже 36,5 тисяч осіб. 58 місце нашого топу є по праву особливе, адже тут розташувався канал першої і єдиної дівчинки-стрімерки Доброї дівки, контент якої за цих 12 місяців почало дивитися нових 15 тисяч любителів погратися у відеоігри.
От кому-кому, а працівникам нашої державної української поліції цей канал варто показати, адже автор каналу Ланкар просто розносить в дзюзьки неграмотних захисників правопорядку країни. Ну і відповідно нашим водіям дивитися це відео ну просто одне задоволення. Фактично 40 тисяч людей підписалися на канал російськомовного українця, що переїхав у США більш як 2 роки назад, завів свій ютуб канал і почав розмовляти українською мовою. Назва цього неймовірного каналу Діма Малеєв, а контент про життя програміста, новини Америки зсередини та світу загалом. Ще один канал, який допоможе вам у всіх питаннях, пов'язаних з імпортом автомобілів в Україну із краплинками влогового вмісту, має дуже цікаву назву, а саме Alex 333. Цікаво, а дирка буде? Якщо ж ви полюбляєте історію, а тим паче історію України, то мусите бути підписаним на канал Історія без міфів. Адже тільки тут ви знайдете цікаві події з світової історії та історії наших предків без прикрас та фальсифікацій. Наступний щабель, а саме 53-й, у нас виділений для YouTube сторінки Безодня Music. Її можна характеризувати як простір для пізнання сучасної української музики без форматів та обмежень. Що? Вам недостатньо двох каналів автомобільного характеру? Тоді тримайте третій, ще більш популярний, за яким спостерігають фактично 44 тисячі людей, зветься Іван Рибка. Пригін автомобілів з Німеччини, їх розмитнення в Україні та іноді подальша доля. Ось основна тематика цього каналу. Зовсім трішки не вистачило каналу Ейлін для того, щоб увірватися у наш топ-50. Однак це не означає, що це не станеться уже в найближчий час, адже те, як ця молода аматорська співачка виконує свої пісні, справді приводить до неї все більше нової і нової аудиторії. Буде час, самі послухайте. А зараз пропоную трішки відпочити від такої великої кількості інформації, трішки розім'ятись, зробити невеличку зарядку для очей, а також покласти вподобайку під цим видивом, якщо вам воно подобається, та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікавинки про наш український ютуб та Україну загалом. Все? Відпочили? Тоді йдемо далі. Цю саму п'ятдесятку відкриває Козак UA. Канал надає інформацію про визначні події в історії України та світу, цікаві факти про великі постаті та моменти з нашого минулого та сьогодення. Також веде просвітницьку роботу щодо подолання стереотипів, нав'язаних українцям за часів окупації росіянами. Ось такий от опис цього ютуб-творця. На сходинку вище розташувався канал Наша Файта, на якому ви зможете знайти багато їхніх цікавих проєктів. Від закарпутських мультсеріалів до кумедних відеопорівнянь будівельників та типів автомеханіків. Наступний ютуб-виконавець зібрав чималу аудиторію переважно на своїх віршах, саме так, назва цієї ютуб-сторінки Андрієв, і саме на його власних віршах і побудовані його 80% відеороликів на каналі.
Українцям справді цікаво, чи то завидно дивитися на те, як живуть наші люди у Сполучених Штатах. Адже як ще можна пояснити те, що відеоролики Наза Камаза набирають таку кількість переглядів? Ну а автору респект за його догадливість. От він, перший канал у цьому відео, який перетнув відмітку у 50 тисяч підписників. І ним стало творіння Ніки Прокарчук. Що цікаво, то зміст відео є дуже різноманітним. У одному вона розповідає про номер свого готелю, а в іншому про те, як кинути палити. Потужно, правда? На 45-й сходинці у нас знаходиться Моє подвір'я. Ні, не моє подвір'я, а ютуб канал з назвою Моє подвір'я. От. На цьому каналі ви зможете знайти про все, що варто робити з вашим подвір'ям, а що ні. Від огороду для картоплі до того, в який колір варто пофарбувати клумбу. На черзі у нас ще один геймер – Падон. Один з першопрохідців україномовного летсплеїнгу та ігрового україномовного стрімінгу на Ютубі. Падон – це не просто ігри, це веселі коментарі, приємне спілкування та тепла атмосфера. Падон – це ваш новий друг, який вас буде тримати купи. Як? Ну це краще в нього запитайтесь як. Переганяє поки що цього тримача всіх купи Іра Флінка, яку сі дивляться 56,5 тисяч людей. Про що її відео? Краще процитую. <clears throat> Діточки мої, я все роблю для того, аби ви сі сміяли і кішилися. Якось так. І з тим всім коронавірусом варто все одно вчитися, і саме для цього у мене є для вас канал Топ-Школа. Саме на такому каналі ви зможете підкріпити свої знання з математики та трішечки фізики шкільної програми для учнів 4-11 класів. Часи міняються, тому на зміну телевізорів уже давно прийшли комподактори зі своїм інтернетом. А от і Константин Грубич перейшов з телепередач на YouTube, радуючи своїх шанувальників своїми все старими і новими рецептами кулінарії. Віп-куток 60-тисячників відкриває ютуб канал Ірини Симчич зі своїм влоговим-дівочим стилем подання відеоінформації для своїх підписників. Із солідним відривом у плані підписників далі йде відеострічка Марини та компанія. Сама Марина завоювала своїх шанувальників своєю музичною творчістю, танцями та трішечки весільними штучками. Ну а що, може й вашу увагу завоює. Поговорили трішки про жіночих ютуберок і давайте знову звертати до нашого футбольного контенту. Представлятиме його на цей раз канал Бомбардир, на який підписано вже більш як 68 тисяч осіб. Якщо ви бажаєте написати своє ЗНО з української мови та літератури на усі 200 балів, то вам слід справді підписатися на канал на всі 200. Такі доступні та зрозумілі відео з поясненням нашої солов'їної, мабуть, більше ніде не знайдете.
36 я вирішив все ж таки віддати каналу Життя Коваля. Хоч і активність зараз там досить невелика, проте основний контент каналу складався із заробітками за кордоном, а з тим коронавірусом це все провернути було практично неможливо. Тому дамо йому шанс. Шанувальники кіноіндустрії вже давно підписані на канал Загін кіноманів, адже як ще можна пояснити кількість підписаних YouTube аккаунтів на нього? Автор каналу Віталій Гордієнко пропонує глядачам обговорення саме українського кіно, тому що воно як ніколи потребує підтримки. Тобто це український канал про кіно, хоча з недавнього часу і не тільки українського. Йой! Ще один турист, емігрант та, звісно, україномовний ютубер у нашому рейтингу. Цього разу це канал Нагірні Походеньки. Сергій та Настя полюбляють активний відпочинок, подорожі в різні країни і просто життя. І в підсумку про це та багато інших деталей вони розповідають у своїх відеотворіннях. Отак от. Зовсім трішки більше на своєму лічильнику підписаних користувачів має Василь Климчук із одноіменного каналу. Цей категоричний чоловік ділиться у видивах своєю незалежною професійною думкою про нашу політику сьогодення. Хух, давненько у нас не було кулінарних ютуб-творців. Так вже можна було й зголодніти, але не переймайтеся. Канал Ванілі Шоколад має для вас стільки різноманітних рецептів солодких десертів, що вам їх вистачить як мінімум на півроку. Далі у нас канал, який сподобається справжнім поціновувачам науки та фізики – Клятий раціоналіст. Автор коротко описує своє відео приблизно так: україномовний науково-популярний контент, пропаганда раціоналізму, презумпція наукового методу. Що ж, довіримось йому. На момент створення цього відео ледь-ледь вище по підписникам знаходиться Тайлер Андерсон з його творінням Geek Journal. Тут ти зможеш знайти огляди українських та світових фільмів, актуальні новини зі всього світу та ще багато всякого цікавого. 29 місце та перший канал з цього топу, який перетнув відмітку у 80к підписників, є Віктор Алекса. Ютуб-сторінка планувалася як сторінка українських народних пісень, однак за активної діяльності московських провокаторів канал змінив трішки свою роботу та зараз пропонує глядачеві історичні відео про нашу державу, Русь, Голодомор та розстріляне відродження. Згідно шапки та назви цього каналу можна подумати, що контент теж пов'язаний із цією північною та далекою до нас країною. Однак об'єднання Ісланд ТВ – це спільнота людей, що зацікавлені в інтелектуальному та творчому розвитку як України та українців, так і у власному теж. Понад 92 тисяч підписників на своїй творчості нажився Євген Клопотенко із його ж одноіменним каналом, місія якого є покращити культуру харчування. Також Євген каже, що більшість його рецептів є нескладними та смачними, тому спробувати собі приготувати ці соковиті шедеври може кожен.
Мультики UA, розвиваючий канал для дітей, у нас закриває другу 25-ку найбільших каналів. У відеороликах ви знайдете розвиваючі пізнавальні мультфільми для малят від 6 місяців та мультики про машинки і транспорт українською мовою. Уже за лічені дні дуже цікавий науковий канал з назвою «Цікава наука» буде почесно нагороджений YouTube-платформою своєю знаменитою срібною кнопкою. Хоча кумедно звучить, що цього успіху вони досягли, всього лиш перекладаючи науково-популярні та освітні відео на різні наукові теми з фізики, астрономії, біології, географії та математики з оригінальних англомовних відео на українську. Ля. Ну а перед тим, як ми розпочнемо говорити про наших ютуберів з відміткою у 100К плюс підписників, я пропоную написати вашу думку у відгуках, хто зараз є номером 1 на нашому ютубі. Тільки чур чіткого пацу ми забираємо, адже він тільки відносно нещодавно став українським, та най буде хоч якась інтрига й для вас. Написали, лайк та підписку оформили, тоді ми продовжуємо. А ось і він. Перший наш україномовний ютубер, який вже у своєму розпорядженні має срібну нагороду від платформи Титруба. І це канал футбольного коментатора та експерта Віктора Вацька «Вацько Лайф». 23-й цього разу у нас автор відеороликів, що є на каналі Нудний Пенс. Якраз ці ролики в основному розповідають про думку автора стосовно української та всесвітньої політики, економіки, фінансів, мови, волонтерів та воїнів, а також про Україну і її жителів. Людей, які знімають відео про авто, ми вже бачили, а тепер швиденько розповімо про канал, який ведуть реальні китайці. Вони знімають не так, як усі, знімають так, щоб простий автолюбитель знайшов багато корисної інформації саме для себе. Do you speak English? If not, тоді ти просто не підписаний на канал Ростислава, англійська по-простому. Він запевняє, що стабільно переглядаючи його видива, ви уже за кілька місяців зможете вільно шпрехати інглішом well done хоч every day. Чекніть самі. А якщо вам для ЗНО однієї англійської мало, тоді на допомогу прийде канал ЗНО UA, який б то вам предмет не прийшлось складати, будь це хімія чи географія, професійні вчителі спробують вас підготувати до цього предмету на всі 200, а головне – безкоштовно. Справжній чоловічий канал дядька Максима продовжує триматися у топі нашого сегменту. Проте з 10-ї його вже посунули на 19-ту позицію. Як і торік, канал присвячений металообробці, буквально усій. Найбільший україномовний ігровий канал теж суттєво втратив свої позиції, впавши з 9-ї на 18-ту сходинку, а також почав набагато рідше проводити стрими на своєму YouTube каналі. Невже Алекс D20 вирішив покинути свою 131 тисячну аудиторію? А от хто справді не збирається покидати своїх підписників, так це команда каналу Українер, що кожного дня старається викладати на своїй YouTube-стрічці по одному, а то й по два видива про Україну, українські міста, водойми, замки, гори, транспорти, степи та українських людей.
Проста і дуже смачна домашня їжа, доступною мовою відео на першому кулінарному україномовному каналі України, що зветься First Culinary Ukraine. Так, саме такі ролики ви зможете дивитися кожного тижня та готувати собі разом із власницею каналу. Ну ж не чудо техніки, це інтернет. Йо! У 15-ці найкремезніших нашого ютабу в нас тусуються колеги з Колеги Студіо. Ці засранці створюють український гумористичний контент, який має сенс. Чого тільки коштує їхні скетчі «Наші безраші» та відносно нове новинне шоу «Наші безраші Лайф». Мамма мія! Як то неймовірно зроблено! Рекомендую всім. На цій позиції мав знаходитись канал Пустовіт, однак в останній момент я зауважив, що канал вже не активний майже як півроку, а от Укртрешдаб, наче навпаки, воскрес! Звісно, відео теж виходять не дуже часто, але й тематика у них трішки складніша, ніж просто увімкнути камеру та тараторити про своє життє. Правда ж? Шаленими темпами росте наступний YouTube проєкт нашого рейтингу, який має назву Лілія Цвіт. Здавалося б, цих кулінарних блогерів у нас уже просто море. Чим ж рецепти Лілії особливі? А все просто. Творимо відео про пляцки та інші солодкі смаколики та розбавляємо їх закрутками до зими. І вуаля! Ну це ж геніально! На 12-й сходинці у нас розташувався чи то блогер, чи то влогер, чи то репер, чи то хайпмен Діма Варварук. Підняв свою ютуб-сторінку Дімон славно, адже лише рік назад мав лише 22 тисячі глядачів, а тут оп, і вже 162. Дякувати за такий успіх йому варто своїй інстабабці. І за те, що вона підняла його в люди, і за те, що дозволила в свої руки йому народитися. Браво! А далі стабільно трішки не вистачає каналу «Зупинилося» дібратися до першої десятки. Як і торік, вони знову 11-ті. Діло вони роблять справді добре, розчищаючи нашу столицю від недобросовісних водіїв, але певно хтось таки з цих самих водіїв доклав рук до цього їхнього лише 11-го місця. А от і воно, топ-10 кращих, або ж правильніше найбільших. Відкриває її канал Ігор Андрійчук, за яким слідкують понад 188 тисяч людей. І слідкують вони за тим, як пан Ігор творить багато різних корисних речей своїми руками. Ай молодець! З колосальним, або навіть не так, з величезним відривом далі у нас йде канал Льолік.UA. Вже аж 240 тисяч пар очей підписалися на канал простого сільського хлопа, як 5 копійок, або ж, як сам про себе каже Льолік, головного директора колгоспу. От так от, щоб ви собі не думали. Футбольний гігант на просторах українського ютубу, канал Трендець, розміщується у нас на 8-й сходинці. На відміну від іншого футбольного каналу Футбол Хаб, Трендець наче веде лише одна особа, хоча в якості контенту різниці практично значної немає. Якщо ж ви не знаєте, що таке Трендець, то це вся атмосфера та бекстейдж українського футболу.
Нашу улюблену та вже легендарну цифру 7 цього разу отримує переозвучка UA. Ця ютуб-сторінка зі смішними переозвучками не зможе залишити жодного без гарних емоцій, а неперевершений награний акцент автора у деяких моментах може розсмішити до сліз навіть найбільш серйозну особистість. Правду кажу. Номер 6 серед найбільших каналів українською мовою отримує той, який ще минулого року навіть не існував. Звучить неможливо? Однак це правда. І це канал імені Тараса Григоровича Шевченка, який існує 11 місяців та вже зацікавив своїми історичними відеороликами про Україну настільки, що має в своєму активі 304 тисячі глядачів. Ех, от би всім так, україномовним. П'ятірка! І от згадуємо про канал Андрія Марисюка, який показує, як насправді виглядає робота в Польщі та інших країнах, ділиться секретами та завжди тримає вас в курсі останніх новин. Ось таким чином він тримає в курсі майже 350 тисяч людей. Неймовірні цифри. Чоткі пацами забрали з топу, однак про інший їх проєкт ніхто не говорив, тому і чоткі новини залітають на четверте місце. Із 404 тисячами підписниками, ніхрінами, тут підписники дізнаються про актуальні події України і світу в легкій музичній формі. І, звичайно ж, з гумором. Якщо таке цікавить, то підписуйтесь, якщо чоткі. Почесна бронза цього року дістається ще одному учаснику Чоткого Паци – каналу Василь. Щоправда, минулого року у нього було золото, але й конкуренція тоді була значно нижча. За цей рік Василь трішки змінив пріоритети на своєму каналі, замінивши рубрику «Треба побалакати» на більш хайповішу та трендовішу, тобто тренди, переглядаючи ролики, що є у наших українських рекомендаціях. І якщо чесно, це був правильний крок у розвитку каналу. Як результат, уже 550 плюс тисяч фоловерів. А от далі дивна історія, наче цей канал і перегнав Василя майже на 80 тисяч глядачів, але все одно залишився зі своїм сріблом. Якщо що, то я про канал Сільрада. Саме тут ви знайдете пародії на кліпи популярних артистів, які за цей термін у 12 місяців суттєво покращились. Канал виріс аж на 440 тисяч підписників. Однак це не дало їм дійти до першої сходинки. Чому? А тому що неймовірний, та що там, просто незаконний дитячий канал Діма і Машинки розриває всіх на нашому україномовному інтернет-просторі Титруба. Як ви, мабуть, зауважили, то у цілому нашому топі практично не було дитячих каналів. Однак є ось такий, який вже в найближчі тижні отримає 1 мільйон підписників та, відповідно, першу повноцінну українську золоту кнопку від YouTube. Веселі костюми, дитина в кадрі, продумані невеличкі сюжетні історії, а також розпакування і збирання електромобілів, мотоциклів та інших видів дитячих транспортів – ось він успіх для здобуття золотої кнопки YouTube. Ех, дошкільнята справді творять чудеса для таких подібних дитячих YouTube каналів.
Що ж, у мене все. І як вам наш сьогоднішній топ? Здивовані станом вершин україномовного Ютубу? Напишіть про це у відгуках, а також про те, про яких наших ютуберів робити наступну підбірку. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал, якщо ви ще раптом цього не зробили, і звісно діліться цим відео з друзями, щоб вони теж були в курсі того, що твориться на нашому україномовному Ютубі. А весь цей час з вами на зв'язку був я, ютубознавець Андрюха. Любіть Україну, поширюйте українську і бувайте, товариші! До нових зустрічей, друзі! А я піду похаваю.